Хочемо розуміти сьогодення, хочемо розуміти історію. Найперше хочемо розуміти складні соціальні процеси, але вони настільки складні, що їх розуміти важко. І все ж таки є певна закономірність, що чим подалі від нас ті чи інші події, тим краще ми їх розуміємо. Ну, наприклад, сьогодні ми краще розуміємо відродження чи середньовіччя, ніж це розуміли люди 100 років тому. Закінчується 2014 рік, і інтелектуали Європи і людства пробують осмислити події 1914 року, Першої світової війни, яка з точки зору великої кількості інтелектуалів визначила долю ХХ століття. Отже, спробуємо і ми підвести деякі підсумки. По-перше, причини того, що вона виникла. То були непевні часи кінця XIX століття, коли багато чого мінялося в житті людства і, зокрема, Європи. Найперше, то була доба величезної індустріалізації. Індустріалізація, яка змінювала спокійну чи спокійні економіки попередніх десятиліть і століть. Були такі зміни техніки, були такі зміни менеджменту, що для них кордони, які існували перед тим і існували впродовж великих шматків часу, здавалися вже неіснуючими. Інтенсивний розвиток економіки затребував розвитку і зміни тих кордонів. Буржуазія не вміщувалася в ті параметри, які задавала їм історія. З іншого боку, то йшла величезна така ломка традиційних поглядів людства. Закінчувалися часи, коли проголошувалася, у всякому разі, в європейській цивілізації цінність людини. Наступали часи, коли цінність нації, цінність держави проголошувалася більшою, ніж цінність людини. Так само інтенсивно, але ж дуже сумнівно розвивалися природничі науки. Це був етап соціал-дарвінізму, тоді, коли закономірності життя світу тварин поширювалися на життя людей. Тоді виникли ці расистські теорії і інші, які домінували в ті часи. Потім індустріалізація викинула з місць постійного проживання сотні тисяч і мільйони людей.
Ці часи, непевні часи, і породили цю Першу світову війну. Здавалося, що все можна змінити на свою користь, але ж історія, у всякому разі, нам зараз, через багато років після того, показує, що все було навпаки. Закономірності права, традицій, за якими жило людство перед тим, були порушені. І почалося вбивства, яких раніше не знала історія. Перша і Друга світові війни забрали у людства стільки людей насильницькою, які загинули насильницькою смертю, більше, ніж всі попередні війни людства. І це божевілля Першої світової війни, яке викинуло на простори країн стільки безробітних, яких теж ніколи раніше не було. В деяких країнах це була половина населення, яке могло працювати, і витворило те божевілля, яке побачила Європа тоді. Саме ці події Першої світової війни стали основою того, що виникли в багатьох країнах Європи чи майже в усіх тоталітарні режими, які і визначили трагедії ХХ століття, у всякому разі, більшість з них. В Україні теж осмислюються ці події. В видавництві «Дух і літера» вийшла чудова книга Олени Дзюби про рефлексії Першої світової війни в літературах південних слав'ян. Часопис «Ї» Тараса Возняка теж вийшов, присвячений Першій світовій війні. Є інші книги. Думаю, що час осмислити ті часи, бо маємо дуже багато паралелів з тим, що відбувається сьогодні.